Привіт всім, ви на каналі Super show.
Він спереді там.
І сьогодні ми... Ну, коротше, влог Карпати.
Так, зараз ми бачимо з тобою житлова, житлова споруда, де жили е, люди, збудована в кінці дев'ятнадцятого століття, до нас привезена, і це сам інтер'єр хати.
Так, поїхали.
Ну, в середньому в таких хатах жило на той час п'ять-сім чоловік.
Прикольна хата в них.
Це в середньому.
Походу, зараз ми підемо ось туди. Але я точно не знаю. Ще ми побачимо. Так, продовжаємо. Ось така в них криниця. Височезна. Це не було. Цим опускалося. Ідемо далі. Для того, щоб сховати солому, використовували ось такі хатинки. В Карпатах так само використовують такі возочки.
А я вже почав тринадцять секунд. Тоже знімаю на YouTube, да?
Да. Зараз ми йдемо до якихось там хатинок, я їх погано бачу.
Давайте ви підписуйтесь.
Але підписуйтесь ще на канал Вова Вован.
І super show. Зараз пауза.
І ми йдемо далі. Сама хатина ось така його.
Тому душно, може трошки роздіти.
Ми його не будемо знімати.
Так, значить, нагадайте мені.
Ми заходимо всередину. Така гражда.
Так, ще кілька слів послухаємо тут. Значить, на гусі одним дахом, ми бачили, що дах такий йде майже донизу, так? З другої сторони, там біля воріт є вихід. Значить, туди на зиму заганяли овець та кіз, які гріли. Коли молода сім'я будувала хату і в них ще не було дітей, вони завжди робили.
Надіюсь, вам мій влог подобається. Ставте лайки, дизлайки не ставте, тільки лайки. Так, продовжаємо. Це ще одна частина хати. Трохи погано видно. Це щось, я сам не знаю що, але щось є. Ось ще одна кімната. Вона затемнена, але нормально. Йдемо далі. Це ті самі верстати, але поближче я вам покажу їх.
Да. Верстати взагалі чіткі.
Самі перші верстати.
Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, нажимати колокольчик, щоб не забувати про наше відео.
Так само нажимайте на дзвіночок внизу екрану, щоб не забувати про мої відео. Підписуйтесь так само на канал Вован, Капруся ТВ, Мепа Крейзі і Слівки Шоу. Super show. Так, йдемо далі. Саме ми підемо в ту хатинку. Так, ми вирушаємо. Ось така колись була шафа.
Тут ми теж з вами подивимось гуцульську хату.
Це хата така.
Але
Це, верс...
Це гуцульська
ця хата
це такі, типа,
хата.
побудована у сорокових роках двадцятого століття.
щоб пусти.
Ця хата побудована в сорокових роках двадцятого століття.
Тобто вона є набагато новішою, правда?
І йдемо далі.
Якраз, наприклад,
Ось такий так само є верстат.
бачимо вже, як змінився інтер'єр самої хати.
Тут робили щось, робили, не знаю, що робили, але щось робили.
Так? Хата стає набагато просторішою за рахунок не тільки того, що великі вікна, але й за рахунок того, що це була прикраса для дорослого. Теж можна було працювати.
Таке було в них ліжко.
Господар цієї хати був ветераном, дуже гарно вмів грати на скрипці.
Нічого собі одяг.
Греки могли займатися. Українці не займалися, тому що вважали, що корчмарство
Нічого не.
самі. Ну, я кажу, це колись була житлова хата, так, і часто різні обереги клали. Вирізаний
Далі ми йдемо в школу.
Третій Бойківщина.
Ось це школа.
Назва походить
Така школа стара.
е,
Такий столик на вулиці.
Дай зайдемо.
Чети. Акуратно!
Така всередині була школа. Та була дошка. Зараз ми тут.
Кілометрів від цього місця, де ми є. Будована теж в кінці дев'ятнадцятого століття.
На фоні цієї хатинки.
Бачите, що стодола вже накрита не соломою, а очеретом. Хто жив в місце, де було багато очерету, то робили ось такі очеретяні стріхи.
Ще якщо туди глянути,
Для чого була призначена стодола, хто знає?
є ще така хатинка.
Дівчата мої.
Ага.
Можливо, не так масово, як тепер, але в мене от бабця дев'яносто сім років.
Як тут воно робить? Брат, куди вийшов?
Чи то весло, чи то лопата.
То, знаєш? Ні, не перебереш. Коротше, береш сам
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ми продовжаємо.
Пам'ятаєте, дивився «Мисливці за відьмою»? То все їхнє.
Так, ми заходимо далі, всередину. Це церква. Надіюсь, мені нічого не буде, якщо я церкву буду знімати.
Типової конструкції, нетипового планування, як інші храми, які найбільш поширені в Україні. Тому що храми переважно за традицією будуються або в формі корабля чи хреста, так? А чотирикутні храми, от такі, вони називаються храми хатного типу, тому що ще мають, крім того, що чотирикутні, двохсхилий дах, який, якщо не помітити цього маленького купола, так, то можна подумати здалеку, що це чимось нагадує хату. Е, такі храми поширені часто на Буковині, звідки були майстри. Той не, не вдалося зберегти, тому бачите, що новим деревом е, всередині церкви обшита. Ну і всі речі, які є в храмі. Е,
Ось такий хрест в цій церкві.
Ну, а тобі треба час.
Так, ми побачимо церкву ще з повністю. Ух ти! Зараз я вам покажу. Зайдемо. Ну, коротше, церкву показати вам не зможу. Всередині я вам показав. А зовні не зможу. Так, йдемо далі. На жаль, я з вами мушу прощатися, але не скучайте. До нових зустрічей.
На якому каналу?
Пока!
Відео, ти чого ти не сказав?
На жаль, мушу з вами прощатися. Але не скучайте. Підписуйтесь на канал super show, ставте лайки.
І Вова.
Так само підписуйтесь на канал Вова Вованка, Тридцять ТВ. І всім па-па!
У мене на каналі сьогодні буде перше.